Усі, мабуть, чули про зловісного доктора Ганнібала Лектера, і вже точно більша частина з вас дивилася фільм «Мовчання ягнят», де цього персонажа неперевершено зіграв Ентоні Гопкінс. Про цю екранізацію та першоджерело одноіменну книгу Томаса Гарріса я більш детально розповідав у великому випуску десять найкращих екранізацій. Але ця книга була не першою, де згадується доктор Ганнібал Лектер, втім, як і оскароносний фільм про серійного вбивцю Баффало Білла не є першим, де з'являється цей неоднозначний персонаж. Все почалося в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році з виходом роману Томаса Гарріса «Червоний дракон». І саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Працюючи журналістом у шістдесятих роках, Томас Гарріс одного разу брав інтерв'ю у психічно хворого Дайкса Аскью Сімонса, який сидів у камері смертників за вбивство трьох людей. Сімонса наглядав і лікував кваліфікований тюремний лікар, якого Гарріс називав доктором Салазаром. Гарріс взяв інтерв'ю і у Салазара, який розповів про процес створення детального психологічного портрета Аскью. Пізніше тюремний охоронець промовився Гаррісу, що цей доктор колись також був убивцею. Саме Салазар і надихнув Гарріса на створення персонажа з особливим розумінням кримінальної психології. Переходимо до змісту роману «Червоний дракон». У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році агент Еф Бе Ер Вілл Грем ловить серійного вбивцю Ганнібала Лектера, всесвітньо відомого психолога, який артистично вбивав і їв своїх жертв. Однак через травми, яких зазнав Грем під час арешту, він змушений піти на пенсію. Через п'ять років у США з'являється серійний вбивця на прізвисько Зубна Фея, який, вриваючись до будинків своїх жертв, жорстоко їх вбивав, а потім гвалтував, залишаючи характерний малюнок укусу на тілі. Досвідченого Грема вмовляють повернутися та допомогти з розслідуванням. Оглянувши місце злочину, Вілл розуміє, що вбивця залишив відбитки пальців на очах жертв. Він також знаходить місце спостереження, де маніяк спостерігав за будинком, і знаходить китайський ієрогліф, вирізблений на дереві, символ маджонгу, відомий як червоний дракон. Зайшовши в глухий кут, Грем розуміє, що єдиний, хто допоможе йому знайти злочинця, це доктор Ганнібал Лектер. Але той був би не Лектером, якби просто надав Грему потрібну інформацію, тому паралельно виконує і деякі власні бажання, наприклад, помста людині, яка його ув'язнила. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році виходить повнометражна екранізація роману Томаса Гарріса, але під назвою «Мисливець на людей». Кінотворці визнали оригінальну назву роману Гарріса неповноцінною для назви фільму, тому взяли словосполучення з авторитетної рецензії на «Червоного дракона», яку написав Стівен Кінг для The Washington Post наприкінці вісімдесят першого року. Фільм «Мисливець на людей» від режисера Майкла Мана, хоч і продемонструє своє чудове слідування першоджерелу, усе ж провалився в прокаті, не відпрацювавши навіть бюджет. Критики справедливо зазначили, що усю гостроту сюжету в Любили експерименти творців із відеоефектами та світлом, які мали б в свою чергу передавати різні психологічні стани головних героїв. Також стрічка запам'яталася й тим, що доктора Ганнібала Лектера тут зіграв актор Брайан Кокс, але цю, здавалося б, цікаву роль він виконав посередньо, що ще раз нагадує нам про геній Ентоні Гопкінса з наступної екранізації Томаса Гарріса.